Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Заява диктатора Росії Володимира Путіна про мир. Володимир Путін сьогодні зібрав керівників російських інформаційних агентств і дав їм інтерв'ю. В тому числі він говорив про мир. Говорив про те, що найближчим часом в рамках гуманітарної місії Росія передасть ще 3000 тіл українських солдат Україні. Він назвав це сумною цифрою. Говорив Путін про те, що Росія б'є тільки по військовим об'єктам. Вдумайтесь. Він просто не бачить, що Росія за його наказом знищує, Збройні сили Росії знищують цивільну інфраструктуру і цивільне населення України. Він каже, ми б'ємо тільки по військових об'єктах, по об'єктах, де виробляється зброя. Ми демілітаризовуємо Україну, тому що однією з завдань СВО є демілітаризація України, заявив Путін. Цинічна і нагла брехня. Далі Путін говорив про перемовини з Україною. Зі слів Путіна, Росія готова на мир, на швидкий мир, тому що мир є зараз нагальною потребою для обох сторін, сказав Путін. Росія і особисто Путін готовий до перемовин з президентом Зеленським особисто, але без його підпису під мирним договором, тому що, на думку диктатора Путіна, президент Зеленський нелегітимний президент України. А замість нього мирний договір повинен підписати голова Верховної Ради Стефанчук. Ось такі заяви сьогодні диктатора Росії Володимира Путіна. Він ще сказав про те, що після 22 червня, після перемовин в Стамбулі, мирні перемовини будуть продовжуватися в рамках різних місій, в тому числі гуманітарної місії, яка, на його думку, зараз саме вдало просувається. Отже, який висновок ми зробимо? Який висновок ми зробимо зі слів диктатора Росії Путіна? А я скажу, який. Не вір Росії. Не вір Росії, не вір тому, що говорить Путін, тільки тому, що Бісмарк, залізний великий канцлер Німеччини, сказав, жоден мирний договір, підписаний з Росією, не вартий того паперу, на якому він підписаний. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.